Який тиск повітря потрібно закачувати в гідроакумулятор насосної станції для того, щоб вона працювала нормально? Тиск повітря в гідроакумуляторі, або як його ще називають зворотній тиск, закачується до увімкнення насоса і залежить від налаштувань вашої системи. Давайте тепер розберемося, який все-таки тиск повинен бути закачаний повітря в гідроакумулятор. Дивіться, прийнято таке правило, що тиск закачується перед вімкненням насоса, також щоб система була без води, і повітря повинно бути на 0,2 або 0,3 менше за тиск, при якому насосна станція вмикається. Тобто, дивіться, наприклад, якщо насос вмикається при 1,8 атмосфери, то зрозуміло, що тиск повітря в гідроакумулятор потрібно закачати приблизно 1,5 або 1,6 атмосфери. А якщо насос вмикається, наприклад, при 2 атмосферах, то потрібно тиск повітря закачувати десь 1,7-1,8 атмосфери. Як правильно закачати повітря? По-перше, вимикаємо насос і зливаємо всю воду з гідроакумулятора. Потім ми беремо і підкачуємо повітря. Повітря закачується є ось з цієї сторони, тобто з однієї сторони у нас вхід в сам гідроакумулятор, в сам цей бак, а з іншої сторони там знаходиться золотник, такий як на камері велосипеда. Тому ми під'єднуємо насос і закачуємо потрібне нам повітря, в залежності від того, який тиск вімкнення вашої насосної станції. А тепер досить цікаве питання. Чому тиск повітря, який потрібно закачати в цей балон гідроакумулятора, потрібно закачати меншим, ніж тиск ввімкнення насосної станції? Дуже цікаво. Зараз поясню. Справа в тому, що гідроакумулятор має мембрану, яка розташована прямо в цьому баку, або, як називають його, балон. І щоб вода, тобто насос, зміг продавити воду в цю мембрану, потрібно, щоб тиск був менше. Якщо тиск буде рівний або більший тиску ввімкнення, то вода буде з затрудненням затискатися в цю мембрану, або зовсім не буде туди закачуватись. І зрозуміло, що насосна станція таким чином у вас буде часто вмикатися, а також не буде створюватись той запас об'єму води, який би заходив в цю мембрану. Тобто вода закачується в мембрану і перетискає той тиск повітря, який закачується поза межами мембрани, але знаходиться в цьому ж самому гідроакумуляторі. Дивіться, і тут у нас виникає ще одна несправність. А саме, ваша насосна станція буде часто вмикатися. Чому? Тому що якщо ви закачаєте дуже великий тиск повітря в гідроакумулятор, ви будете мати цю несправність. Але якщо ви будете підтримувати низький тиск в гідроакумуляторі, то той запас води, який потрапить в мембрану, він не буде витискатися цим повітрям. І таким чином ви не будете мати резерв води при вімкненій насосній станції. А також, якщо насосна станція буде працювати, вона буде працювати у вас дуже часто. Ось така ще буде проблема. Тому запам'ятайте, потрібно закачувати тиск на 0,2-0,3 менший, ніж тиск ввімкнення насосної станції. Це ви можете подивитися на манометрі насосної станції, коли у вас вмикається вона. І таким чином закачати завдяки звичайного насоса, але з манометром, закачати потрібний тиск в гідроакумулятор. І все у вас буде працювати потрібним чином. А я кажу вам до побачення в наступних відео.